Ну, я пам'ятаю, як у мене таке ем, здивування викликало те, що в дитинстві, те, що коли я зрозуміла, що це у нас в сім'ї розмовляють урумською, а, а в деяких сім'ях не говорять урумською, наприклад, не залишилось нікого, хто говорить урумською. І для мене було дивно, чому всі такі спокійні навколо.
У її прабабусі запитувала різні слова, записувала в блокнотик собі.
Я не думаю, що я зможу говорити повноцінно, але принаймні десь якісь окремі слова, фрази, користуватись ними. Я думаю, мені це теж було б важливо.
А, щось можеш сказати?
Ні. <laughs> Ні, ні, я засоромлюсь більше навіть.
Навіть одне слово якесь?
Псатир.
Це ж урумська чи ні?
Ну так.
Ну, бачиш.
<laughs>